Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, виплата базової соціальної допомоги 4500 на кожного члена сім'ї почалась. Тобто вже платять такі суми. І ця сума, до речі, набагато більша, ніж 40% пенсії, які отримують наші пенсіонери. А це соціальна допомога. Тож, логічно, з цією виплатою посипалася куча питань, зокрема такі, коли почнуть платити? Кажу, коли? З липня місяця. Так, ви все правильно почули, саме з липня місяця. Чому? Зараз розповім всі деталі. Кому, чи мають право пенсіонери оформити, як розраховується ця базова соціальна допомога, чи мають право люди з інвалідністю її оформити. Тому давайте зі всім детально розберемось. Тож, базова соціальна допомога 4500 на кожного, хто проживає в вашій сім'ї. Ну, тобто суми сумуються, да? Всі додаються до кучки. Як воно працює, хто має право отримати, поїхали. І так, коли виплати і по скільки отримають люди. Зараз детально розповім, але перед тим зробіть дуже просту дію. Якщо хочете знати всі деталі, то просто долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви долучаєтесь до 1 мільйон 275 тисячної аудиторії, величезної кучі народних думок, де один одному тут допомагають. І, до речі, з базовою соціальною допомогою також дякую тим, хто розповів, що вже їм затвердили її. Про це зараз детально. Тож, долучайтеся ви, щоб нічого не пропустити. Кнопочка «Підписатися» під відео. Мені приємно, що моя праця оцінюється вашою активністю. Тому натискайте, а я розповідаю. Тож, що за липень люди отримають вже базову соціальну допомогу? Бо було велике питання, чи за липень дадуть, чи ні. Так от, в постанові Кабінету міністрів, до речі, залишу посилання на нього в описі під відео, ви зможете перечитати її повністю. Я зараз розкажу основні нюанси, можливо, ви там ще щось знайдете, що я опустив. Тож, в постанові Кабінету міністрів чітко прописано, що виплати здійснюються за увесь місяць, в якому була написана заява, незалежно від дня написання заяви. Тобто, усі, хто ще напише до кінця липня, за липень вже получать отакі суми, отримають. Наскільки оформлюється допомога? Допомога оформлюється на 6 місяців. На 6 місяців з можливістю автоматичного продовження, але не більше, ніж термін на 2 роки. Чому на 2 роки? Тому що ця базова соціальна допомога, або як її скрізь пишуть БСД, це експериментальний продукт. На що вона введена? Вона введена для того, щоб замінити усі соціальні допомоги, от типу такі маленькі, да, хтось там отримував там 800 гривень, там 1200, там 2,5, щоб замінити на одну типу більшу, 4,5 тисячі гривень. Чи дають цих 4,5 відразу на руки? Ні. Там є своя формула розрахунку. Зараз про нього вам розповім.
Чи впливає воно на субсидію? Ну, звісно, впливає, тому що це рахується як дохід сім'ї. Тому при оформленні субсидія може зменшитись. Далі, давайте, як розраховується, хто може отримати і що там з людьми з інвалідністю і пенсіонерами. Тому що це одні з найголовніших питань. Якийсь у мене тут маркер хорошо пише, оцей чорний. Давайте ним будемо і писати. Як розраховується? Давайте я на прикладу, ну, малозабезпеченої багатодітної сім'ї. Да? Сім'я з 5 членів. Щоб ви розуміли, БСД, базова соціальна допомога, платиться так. На першого члена домогосподарства або на того, який написав заяву, 4,5 тисячі гривень. На дітей до 18 років і на людей з інвалідністю першої і другої групи також 4,5 тисячі гривень. На кожного наступного члена домогосподарства, який не є дитиною до 18 років, не є людиною з інвалідністю, 70% від базової соціальної допомоги, тобто 3 150. Сім'я складається з, ну давай беремо, з 5 людей. Батько, троє неповнолітніх дітей і мати. Ну, в мене така ситуація. У мене я, троє неповнолітніх дітей і дружина. Я написав заяву, на мене 4500. Я буду тут все сумувати. Троє неповнолітніх дітей. Це на кожного також по 4500. І на дружину 70% 350. 350. В загальному це 21 тисяча 150 гривень. 21 тисячу 150 гривень зобов'язується держава нам заплатити. Но всієї цієї суми не дають. Чому? Тому що від неї віднімають ваш дохід сім'ї. Мій дохід, ну не мій дохід сім'ї, а взагалі от з цієї родини, яку ми рахуємо, це я взяв офіційно з сайту Міністерства соціальної політики, віднімається їхній дохід. Наприклад, батько отримує мінімальну заробітну плату. Це 8 тисяч з вирахуванням податків, це 6100. Це і не пише, викинути. Мінус 6100 зарплати. Далі, троє неповнолітніх дітей, одна, значить, ну, як правило, отримує до 3 років 860 гривень. Мінус 860 цих гривень виплата до 3 років, тому що це виплата, яка виплачується в будь-якому разі, без ніякого оформлення на дитину. Таким чином, на руки ми отримуємо 14 тисяч 190 гривень. 14 тисяч 190 гривень дасться на руки. Не оця сума, а вже оця. Бо віднімаються усі ваші доходи сім'ї. Скільки б наразі отримала така сім'я зараз? Така сім'я зараз мала б право оформити виплату допомоги при народженні дитини, допомоги як багатодітної і допомоги як малозабезпеченої. І вся загальна сума, яку б вона отримувала б зараз, була б 10 тисяч 500 гривень. Якщо всі ці три допомоги додати, то вийшла б така ситуація. Плюс всі ці три допомоги треба було б оформлювати, на кожну з них збирати довідки, потім поновлювати всі три також. Тепер же ж це замінили отаким зручним методом і на 40% бачимо, збільшилась виплата. Удобно? Удобно. Більше, більше, но все треба рахувати. Ваш дохід, скільки вам нарахується, хто має право отримувати. До речі, хто має право отримати і вже зараз може піти написати заяву. Заяву можна подати в Дії, заяву можна подати через особистий кабінет пенсіонера на сайті Пенсійного фонду, заяву можна піти в пенсійний фонд, саме в пенсійний фонд, не в Мінсоц, а в пенсійний фонд, і написати заяву від руки. Три таких основних методи, будьте тут уважні, бо вже шахрайчики пробують розіслати скрізь, що оформять базову соціальну допомогу, дають всім 4,5, не лініться, напишіть заяву, тільки вкажіть номер карточки, до коли вона дійсна, і знімають всі ваші гроші. Або переводять вас на підробний сайт, де ви це все вводите, і вони паралельно вводять це все в банк і також крадуть гроші. Тому тут будьте дуже обережні, на каналі вже є відео, як вберегтись. Далі, хто має право зараз вже отримати, піти написати заяву з 1 липня. І зараз розповім, чому це так відбувається. Перше, малозабезпечені. Друге, багатодітні. Третє, одинокі матері. Четверте, діти, на яких по якихось причинах не платяться аліменти. Оцих чотири категорії мають зараз піти право вже написати заяву. І дуже часте питання, тож даю зразу на нього відповіді, які сім'ї вважаються малозабезпеченими? Тому що це дуже таке розмите поняття. І от кожна людина, яка, наприклад, там людина з інвалідністю, яка отримує 2361, чи може вона рахувати себе малозабезпеченим? Тож, малозабезпечена сім'я – це сім'я, яка складається, яка має середньомісячний сукупний дохід нижчий за прожитковий мінімум для сім'ї, визначений на відповідний період, і відповідні обставини, що призводять до такої ситуації, є поважними або незалежними від сім'ї. Тобто, якщо ваш дохід менший, ніж Прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум для всіх українців різний. Для працездатних 300, для непрацездатних 2361. На дітей, в залежності від їхнього віку, також на кожну дитину різний прожитковий мінімум. От якщо всі їх додати і додати ваш дохід, якщо він менший, то ви малозабезпечені. Получається, якщо ви отримуєте 2361 і прожитковий мінімум 2361, то він вже не менший, він рівний, і люди з інвалідністю, які таке отримують, на жаль, не вважаються малозабезпеченими. Тут можна навіть, як то кажеться, заплакати від такої реальності. Но так є. Більш детально, критерії визначення. Для визначення малозабезпечення враховується середньомісячний сукупний дохід сім'ї за певний період, зазвичай 2 квартали, що передують місяцю звернення. 2 квартали – це півроку. Тобто за такий період враховується. Прожитковий мінімум для сім'ї визначається з урахуванням складу сім'ї, кількість членів, їх вік та інші фактори. Це я вже розповів. Поважні причини. Отут також важливо. Питають, чому ви такий малозабезпечений. Що так сталося, да? Що ви не отримуєте більше? І якщо ви не відповідаєте поважним причинам, то той факт малозабезпеченості просто не врахують. Поважні причини. До поважних причин, що призводять до низьких доходів, можуть належати хвороби, інвалідність, безробіття, втрата годувальника тощо. До незалежних причин це ті, на які сім'я не може вплинути, це, наприклад, економічна криза або природні катаклізми, або, як в Україні, військові дії. Це все незалежні від нас причини. Прилетів шахед і туди, сюди. Тобто всяка ситуація, на жаль, може статися. Земля отака кругла, я вже в цьому так переконався, що дуже часто ти щось не думаєш, не гадаєш, а воно з бухти-барахти і бабах, і вилізло. Ну, принаймні в мене так було, може хтось більш щасливіший, більш цей. Далі питання, чи можуть люди з інвалідністю і пенсіонери вже оформити цю базову соціальну? Тому що 40, та яких 40, та, там, більше 40% отримують пенсії до 4 тисяч гривень. А базова соціальна допомога 4500. Ну і дуже прикра ситуація, коли буде, що люди, от, наприклад, як я цю сім'ю порахував, да, і там ж можуть бути різні фактори, що ці люди так мало заробляють. Ну, може бути просто любитель, може бути таке, що в нього офіційна зарплата мінімалка, неофіційно він набагато більше заробляє, але тим не менше зможе оформити собі цю базову соціальну допомогу. І пенсіонер, який все життя відпрацював, який все життя платив податки, тобто ця людина буде отримувати ось таку суму, А пенсіонер там 3200 чи 3323, 3330, 3080 гривень. Ну, трішки несправедливо виходить. Наразі пенсіонери і люди з інвалідністю не мають права написати заяви, якщо вони не є офіційно малозабезпеченими, там багатодітними, одинокими матерями, да, ті чотири категорії, які я перезвав. Якщо вони не є такими, вони не можуть написати заяву. Як аргументувало це Міністерство соціальної політики? Дуже просто, що це експериментальний проект «Базова соціальна допомога», і він на процесі запуску. Для того, щоб він хорошо працював, його потрібно відтестувати. Якщо запустити тест на усіх українців, на усю Україну, система може давати збої і почнуться проблеми. Тож, щоб такого не сталося, експериментально поки що запускають на обмежену кількість людей, на певні групки людей. Таким чином, пенсіонери і люди з інвалідністю поки що туди не війшли. Далі, чи вже платять? І коли люди з інвалідністю і пенсіонери можуть війти, я зараз розкажу тут своє бачення. Чи вже платять? Дякую величезне тим коментаторам, які написали, що у них вже прийняли заяви, що вже прийшла позитивна відповідь. Вже декілька таких прикладів лише у мене на каналі є. Тож, якщо у вас така сама ситуація, то пишіть, щоб інші знали. Ну і дуже багато є прикладів, коли люди пишуть, що написали заяви, ніякої відповіді ще не отримали. Тож, тобто заяви розбираються і вже є позитивні рішення. Грошей ще мені ніхто не написав, що отримав. Но якщо почнуть платити, то відповідно до постанови за липень можуть віддати в серпні заднім числом. Да? Є така практика, тож два рази по такій виплаті, я думаю, людям буде непогано. Далі, чи з 1 жовтня, тому що як в постанові написано, що з 1 липня в одній категорії, з 1 жовтня всі остальні. Но вже відверто заявили, що якщо система буде давати збої, не буде підтягувати якісь карточки, то з 1 жовтня може й не запуститись. Тому тут також уважно за цим слідкуємо і дуже обережно розповідаємо. Но поки що стоять дедлайни в постанові Кабінету міністрів, не де-небудь, не на заборі написані, а в постанові Кабінету міністрів, що з 1 жовтня зможуть написати всі інші. Але з пенсіонерами там є такий нюанс, тому що в цій самій постанові чітко прописано, що пенсіонер, який не має права на пенсію, лише зможе оформити базову соціальну допомогу. І для них є градація по кількості стажу і суми базової соціальної допомоги. Наприклад, якщо у вас більше 30 років стажу, то це 3950. Но тут також нюанс суперечливий. Зараз по законодавству, якщо у вас не вистачає стажу, ви не можете вийти на пенсію.
А вийде, що ви не можете вийти на пенсію, але можете досидіти до пенсії, тобто там з 60 до 63 років, оформивши 4,5. Но дуже багато пенсіонерів отримують до цієї суми. І вийде так, що ви оформите базову соціальну допомогу, у вас вийде 4,5. Коли наступить момент, що ви можете вийти на пенсію, у вас стане 3300. Дисбаланс, дисбаланс. І як тим людям, у яких є повний стаж, скажімо, там 45 років стажу, і вони отримують 3300, 3700, а люди, яких не вистачає стажу, також саме отримують цих 3900, 3700. Да? Нелогічно. Тож я сильно за то і скрізь на це наголошую, щоб коли відкриють доступ всім людям писати на базову соціальну допомогу, щоб кожен, у якого дохід менший 4500, міг подати заяви на нього, щоб не було оцих протиріч. Бо то дестабілізує населення, дестабілізує українців дуже-дуже сильно. Ну, ви уявляєте, я пенсіонер, в мене там 45 років стажу, от я 65+, мені дотягнули до 3700. І мій сусід, в якого там набагато менше стажу, який не має права отримати пенсію вже, пішов, написав заяву, отримав 4500. Буду я сердити на нього? Та, звісно, буду. Ну, не через те, що він отримав, а через те, що мені не дають. Отут дуже важливий нюанс. Не старайтесь забрати в інших. Давайте будемо старатися добитися іншим. Ну, всім. Тому я за те, щоб давали. Но поки що не виглядає так, що всім підряд дозволять отримувати таку суму. До 1 жовтня ще активно з цим вивчаємо, розбираємося. Відповіді в пенсійному фонді, на жаль, також не дають точно на це питання. Кажуть, прийде жовтень, буде видно. Чи запуститься воно з жовтня, ще теж важливе питання. І людям з інвалідністю бачимо, якщо ви не маєте офіційного статусу малозабезпеченого, то оформити її також поки що не можна. Як буде 1 жовтня, також побачимо. Тому не забігаємо наперед, уважно спостерігаємо. Надіюсь, що дав відповіді майже на усі ваші питання, найголовніші. Тож, розбираємось далі. До нової зустрічі на Народній Думці. Пишіть коментарі, до речі, як вас з процесом оформлення, з процесом отримання. І якщо ви ще вагаєтесь, то там дві заяви. Перша на обрахунок, друга на отримання. Тобто можна піти написати заяву на обрахунок, і якщо сума менша вийде, бо може бути таке, що зараз допомога там ви отримуєте там 10 500, і у вас ще є дохід сім'ї. Якщо додати, то він буде більший, ніж це, і ви в результаті лише програєте з оформлення базової цієї соціальної допомоги. Тому придумали дві заяви в процесі експерименту. Перший на обрахунок, другий на отримання. Пішли, написали заяву на обрахунок, якщо сума менша, то просто відмовились, розвернулися і пішли назад. Тобто нічого не втрачаємо. Тож, користуйтесь, робіть, я вам розповідаю, максимально стараюсь розібратись і вам донести всі нюанси. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.